Привіт, я вірменка з Грузії. Я буду читати вірш українською. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою та лайками. Ми відновили Київ, Харків, Суми. Відбудували і Чернігів, і Херсон. На вулицях не чути більше шуму. Здається, це був просто страшний сон. Народжені метро пішли до школи. Будинки стали краще, ніж тоді. Сьогодні свято у нас день перемоги. Ми вистояли в цій страшній війні. І знову у містах пташки співають, і видно посмішки, дитячий сміх, луна. Ракети вже над нами не літають. Нарешті і до нас весна прийшла. І мирне небо вже до нас вернулось. І не рахуєм більше, скільки втрат. І пам'ятають всі, хоч скільки днів минуло, не візьме нашу волю автомат.